Всім привіт, ребятки! І це буде такий міні-влог з такою озвучкою, як проходить мій вихідний день, неділя. Коли я прокинулась, я розчесала волосся, застелила ліжко, ну, як ви можете бачити. Ще, до речі, хотіла вас попередити, що два дня не виходили відео, тому що в мене взагалі не було ідей, що знімати. Тут я вам показую, яка зачіска в мене вийшла, а потім я пішла робити собі сніданок. На сніданок в мене був мій улюблений чайок та бутербродики. Ну, ви можете подивитись, поки я заварюю собі чайок. А тут, як ви вже зрозуміли, я п'ю свій чайок і взагалі повністю снідаю. Потім я вже вмикнула комп'ютер та сіла робити домашнє на вівторок та знімала для вас одне крутеньке відео. Ну і ось яка домашка в мене вийшла. Потім я вже для вас нічого не знімала, тому що просто півдня я валялась в кроваті, вот, хоча в мене було багато планів, і дивилась потім серіал. Тут просто подивіться, яка я сильно заплакана і якийсь ужас просто опухший, не знаю хто. Ну, потім я вже пішла повечеряла і робила собі опять чайок. А тут у мене знов спойлер на ще одне моє новеньке відео, яке також скоро вийде. Вот, отакий от спойлер. Це все вже я робила ввечері. Тут я вже сходила в душ і показувала вам просто, наскільки суха у мене шкіра, і це просто жах. Ну і плюс я була дуже червона. В принципі, на цьому влог закінчиться, тому всім дякую за перегляд, всім пока!